Коли православний в період хвороби важкої вдається за підтримкою до євангелистів, це вважається зрадою твоєї віри? Всі ми, ніби християни, молимось Богу. Скажіть вашу думку, будь ласка, отче Василю. Ну, дякую вам. Це, <clears throat> ну, питання, в принципі, дуже важне, знаєте, бо чи вважається це зрадою віри? Певно, що вважається. Діло в тому, що коли ти там ти православний чи не православний, чи греко-католик, яка різниця? А? Коли ти йдеш за поміччю до іншої віри, щоб врятувати здоров'я дитині, я розумію, коли дитина хвора, чи там в родині хтось захворів, та ти шукаєш все, та йдеш всюди, ти не дивишся ні на що. Бо тому що здоров'я дитини для тебе важніше, як віра. От і все. Ти зрадив віру. Ти вибрав дитину. Чи Бог тобі то забороняє? Ні. Але щоб ти знав. Бо йдете ви не тільки до єговістів, до євангелистів, а йдете і до бабок, і що куди не хочеш. А що, дитину треба рятувати? Так. Якщо ти маєш віру, ти маєш церкву, йдеш до церкви і рятуєш молитвою. Але крім церкви, є ще лікарні в нас. Лікарі хай роблять свою роботу, а ми свою. І тільки разом, спільно буде хвороба подолана. А це так, пішов до лікарів, обходив, лікарі руки розводять, кажуть: «Ну ми не знаємо, що то робити. Ну нема, аналізи добрі, все добре, а дитина кричить, дитині погано, дитина цепеніє, пропадає, гине, ти розумієш. Все, йдіть, давайте, йдіть тепер по бабках». По бабках бабки зливають віск, там сиплять, там підпалюють ружу, дихають, хухають, розумієш? Не помагає. Може би це піти далі до того, а давай йдемо до церкви. В кінці, знаєш, там приходять. <clears throat> А це ображає. І це є явний відпад від віри. Якщо ви вірите в силу молитви, то залишайтеся всі у тій вірі, в якій ви є. Бог вас укріпить, не переживайте. Бо в цьому завжди є випробування нашої віри. Лікарі роблять свою роботу, а священники свою. Бо є дуже важливо зцілення не тільки тіла, але тіла і душі.
Так що будьте вірні своїй вірі, де б ви не були. Бог вас випробовує. Але не забувайте, що не тільки треба молитися, а є такий вислів латинський: «Ora et labora». Молися і працюй. Молися і щось роби.